Доброго дня! Сьогодні поговоримо на тему, як впоратись із тугою за домом, якщо дім далеко. Піклуйтесь про себе, не соромтесь отримувати задоволення від улюблених речей, похід у кіно чи покупка для себе. Спробуйте отримати максимум знань і навичок у новому місці, пізнати традиції, побачити природу. Нагадуйте дитині і собі, чому ви мали переїхати, обіймайтесь, дозволяйте собі емоції, але не варто демонструвати дитині відчай чи переживання безвиході. Знаходьте кумедні речі, які зможете потім забрати із собою – смішну чашку, прикрасу чи нову іграшку. Зосереджуйтесь на позитивних спогадах і разом із дитиною створюйте нові. Записуйте свої мрії і діліть їх на частинки, як плани для виконання. У моменти тривоги застосовуйте дихальні практики для заспокоєння, знайдіть найкращу для себе. Не забувайте про джерело серотоніну – спорт. Займайтесь йогою чи іншими вправами вдома, бігайте чи гуляйте на природі. Дотримуйтесь режиму дня та ритуалів, ранкові процедури, улюблені ігри, казка на ніч. Дякую вам за увагу!